Андрійка зі Сколівщини вже двічі прооперували американські лікарі. Операції пройшли успішно, стан хлопчика й надалі залишається стабільно важким, адже у нього 80% опіків шкіри. Наступних кілька днів надзвичайно важливі для здоров'я і життя Андрійка, адже за цей час, сподіваються американські лікарі, його стан мав би стабілізуватись. Подальше лікування хлопчика з України американці обіцяють провести власним коштом.
Рада директорів госпіталю зібралась і прийняла рішення щодо вирощування шкіри пацієнта. Були взяті живі і здорові клітини шкіри Андрія, і почався процес вирощування. Чому збиралася рада госпіталю? Тільки тому, що це дуже дороге задоволення, це дуже дорога процедура, і госпіталь прийняв рішення її проводити.
Нагадаємо, Андрійка, який постраждав у пожежі на Сколівщині і єдиний з родини залишився живим, спеціальним літаком доправили до одного з кращих у світі опікових центрів у Бостоні. Для хлопчика та його родини громада зібрала більше 2 мільйонів гривень.